Я відправив ПОЛІССЯ в англійську прем'єр-лігу, і ви тільки подивіться, що вони зробили в кінці сезону. Всім привіт, з вами Народний Плей. Формат з кар'єрами вам не дуже заходить, тому сьогодні експеримент. Житомирське ПОЛІССЯ відправляється в А П Л, а замінимо ми Манчестер Юнайтед. Жартую. Бернлі відправляється в У П Л, а ПОЛІССЯ в А П Л. А для більшої цікавості я додав також ПОЛІССЯ в Лігу конференцій. А якщо у вас є декілька хвилин, в мене є до вас прохання, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, я буду вам дуже вдячний. А наші цілі на сезон — це, звичайно, не вилетіти та вийти хоча б в плей-офф Ліги конференцій. Дві нічиї та перемога в предсезонному турнірі. Бійся А П Л. Ну що ж, давайте просимулюємо до кінця жовтня та подивимось на результати. Дебютує ПОЛІССЯ в англійській прем'єр-лізі в поєдинку проти Тоттенхема і грають в нічию два два. А на черзі Сандерленд. Знову нічия. Карабао Кап проти Крістал Пелес, нічия, але в серії пенальті команда Руслана Ротаня поступається. Манчестер Юнайтед приймає ПОЛІССЯ на Олд Траффорд, поразка чотири два. Домашній поєдинок проти Ліверпулю два один програємо. Домашній поєдинок проти Ноттінгем Форест три три. Матч проти Манчестер Сіті, поразка три нуль. Перший тур Ліги конференцій, і ПОЛІССЯ знову програє з рахунком один два. На черзі Астон Вілла і знову поразка. Поєдинок проти Лідсу, і чи не найкращий шанс перемогти, нічия один один. А тепер другий тур Ліги конференцій і знову поразка з рахунком три один. Вулверхемптон приймає ПОЛІССЯ, бойова нічия два два. Жодної перемоги за три місяці. Чесно кажучи, я думав, що буде набагато гірше, тому давайте подивимось турнірну таблицю та подивимось, як виступає ПОЛІССЯ на фоні інших. А колектив Житомира на дев'ятнадцятій сходинці. нуль перемог, п'ять нічийних результатів та чотири поразки, тринадцять забитих та двадцять пропущених. А в Лізі конференції маємо тридцять третю сходинку, маючи дві поразки з двох можливих. Не найкращий, звичайно, початок, але ми віримо в свою команду. Симулюємо до кінця року та дивимось на результати. ПОЛІССЯ приймає Арсенал, поразка два один. Третій тур Ліги конференцій. Страсбург приймає ПОЛІССЯ. І знову поразка з рахунком два один. Вестхем проти ПОЛІССЯ. І дебютна перемога в англійській прем'єр-лізі. Поєдинок проти Челсі, нічия два два. Четвертий тур Ліги конференцій. І перше очко йде в скарбничку ПОЛІССЯ. Виїзний поєдинок проти Брентфорду і поразка з рахунком три два. Домашній поєдинок проти Крістал Пелес і ПОЛІССЯ перемагає з рахунком три один. Виїзд проти Ньюкаслу, поразка з рахунком три нуль. П'ятий тур Ліги конференцій. І знову нічия. Домашній поєдинок проти Фулхему, нічия один один. І шостий заключний тур Ліги конференції, матч проти київського Динамо і поразка з рахунком три два. Виїзний матч проти Борнмуту в рамках прем'єр-ліги і поразка з рахунком три один. Матч проти Евертону і поразка з рахунком нуль три. Домашній поєдинок проти Ньюкаслу, поразка один чотири. А тим часом підійшов кінець року, і давайте подивимось на турнірні таблиці. І ПОЛІССЯ все ще на дев'ятнадцятій сходинці, і схоже, це кінець для житомирського колективу. Але ПОЛІССЯ — це команда, яка може все. Дві перемоги, сім нічийних результатів, десять поразок.
двадцять шість забитих, сорок три пропущених. А в лізі конференції ми зайняли тридцять п'яту сходинку, набравши всього два залікових бали, та вилетіли з турніру. А зараз давайте просимулюємо до кінця березня та знову подивимось на результати. Поєдинок проти Брайтону, поразка з рахунком два нуль. Приймаємо Манчестер Юнайтед та програємо з рахунком один два. Emirates F A Cup та ПОЛІССЯ проходить далі. Виїзний поєдинок проти Ліверпулю і поразка з рахунком три два. Домашній поєдинок проти Шпор знову програємо, на цей раз з рахунком три один. Два аутсайдери англійської прем'єр-ліги зустрічаються між собою і поразка з рахунком п'ять два. Приймаємо Вестхем на своєму полі, нічия один один. В минулому поєдинку ми перемогли і зараз знову перемагаємо з рахунком один два. Знову кубок, і ПОЛІССЯ спокійно проходить далі. Ну, якщо ми виграємо Emirates Cup, то я думаю, це перекриє всі наші невдачі. Експеримент буде успішним. Поєдинок проти Челсі і поразка з рахунком три один. Домашній поєдинок проти Брентфорду, поразка з рахунком один п'ять. Виїзний матч проти Евертона, нічия два два. Emirates Cup і ПОЛІССЯ вилітає. Як то кажуть, не так сталося, як гадалось. Приймаємо Борнмут та поступаємо з рахунком один три. Виїзний матч проти Фулхему, поразка два один. На календарі перше квітня, тому давайте заглянемо в турнірну таблицю. І ПОЛІССЯ на двадцятій сходинці. Це, звичайно, було очікувано, але так хотілося помріяти та подивитись на найкращий український футбол в А П Л. До закінчення чемпіонату залишається сім турів, тому давайте просимулюємо до кінця сезону та будемо підбивати підсумки. На своєму полі приймаємо Брайтон і поступаємо з рахунком нуль два. Далі виїзд в Ноттінгем, знову поразка з рахунком два нуль. Ну, можливо, хоч тут у нас що вийде, а тут три нуль. Приймаємо Астон Віллу і нічия. Матч проти Манчестер Сіті, поразка з рахунком два три. Виїзд проти Арсеналу, поразка з рахунком два один. І заключний тур А П Л, поєдинок проти Вулверхемптону та нічия з рахунком два два. Що ж, давайте дивитись в таблицю. Та ПОЛІССЯ очікувано вилітає з англійської прем'єр-ліги, маючи в своєму активі три перемоги, одинадцять нічийних результатів та цілих двадцять чотири поразки, сорок вісім забитих, дев'яносто один пропущений та двадцять залікових балів. В Emirates F A Cup дійшли аж до однієї восьмої, а в Carabao Cup вилетіли в одній тридцять другій фіналу. А в списку найкращих бомбардирів є навіть Олександр Філіпов, має дванадцять забитих м'ячів за тридцять три поєдинки. Експеримент вийшов невдалим, але це не кінець світу. Пишіть в коментарях, можливо, б хотіли бачити там, наприклад, Карпати в Ла Лізі, Динамо в Бундеслізі, Шахтар в серії А, то пишіть в коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Народний Плей. На все добре.